Лотик дитячий новорічний мікс. Утеплені черевички, шапочка з косинкою, новорічні штанці Діда Мороза, дві шапочки новорічні, в'язаний комбінезончик, тепленька на флісі кофтинка, футболочка, тоненька простенька кофтиночка, також кофтинки у декількох розмірах з оленем, кофтиночка зі сніговичками дуже хорошої якості, приємна на дотик. Також комфортненька і дуже приємна на дотик з Дідом Морозом. Ось таких дві кофтинки з Мікі Маусом. Ось цей варіант також іде на флісі, дуже приємна на дотик кофтинка. І ось таким Мікі Маусом у декількох розмірах у кількості сім штучок.